Акафист Божої Матері, радуйся, невіста невісная, у другій пісні співаєм: радуйся, бо ти стала лествицею, лазивом, з якою зійшов з небес до нас сам Бог, Син Божий, Спаситель Христос Ісус. Вот почему у православних так свято почитається ім'я Божої Матері. Воістину, яким путем може явитися Бог у сей світ? Лицем к лицю не може явитися. Сказано в Писанні, чоловік не остав бися живим від великої слави і великих енергій. Но Бог чудесно рождається від Діви Марії, і теж в Акафисті співаємо, що твоя утроба вмістила невмістимого Бога. Ти родила нам Месію, Спасителя. Православна віра прийшла під Карпати в часи Кирила Мефодія, а от нині святкуємо пам'ять святителя Михаїла Київського, первого митрополита Київського. Так от, споминаємо, що Владимир крестив київських полян у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Впрочем, не Владимир крестив, він лише був організатор, він навіть діаконом не був. А хто же крестив? Читаємо життя святителя Михаїла, первого митрополита. Прийшов у Київ із Корсуни, із другими священниками у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, то єсть через рік, як уже київські поляни прийняли крещення. Безумовно, митрополит Михаїл, коли став на свою кафедру, так він так продовжив ініціативно місіонерську роботу, що в короткі часи тисячі тисячі людей продовжували приймати святоє крещення. Споминається, що в Ростові він устроїв перву дерев'яну церкву Успення Божої Матері. Як на Великій Росії, на Великій Україні, Київській Руси, на Карпатській Руси основний матеріал строїтельний був і удобний, і доступний дерево. А потому перві Храми православні в Карпатах були іменно дерев'яні, потім їхню форму перенесли наші предки в Київ, і так по всій, на всьому Востоці Бог благословив наповнено благодатними древніми дерев'яними храмами. Так, у нас у Закарпаттю сохранилося много дерев'яних храмів. На жаль, многі і погоріли, многі і подпалювали противники, но нам із оставшихся тих унікальних, котрі осталися, показано, які наші предки були архітектурно чувствительні, як вони знали із дерева, іногда без єдиного гвоздя, без єдиного гвоздика, церкву скласти, здання зробити. І те, що осталися храми, і в нас у Ужгороді в музею православний храм, і у Чехії є також в одному з городів наша древня церква. І тепер на Мараморощині, коли видиме, зрозуміємо, що віра во Христа рождала в наших людей не лише просто правильно ісповідати Ісуса, а й подлинна віра, як бурхливо рождала людей на таланти писати стихи, писати пісні, складувати пісні, будувати храми, складувати традиції. Все це стало унікальне як із Карпат, так і Михаїл продовжив то і на, між київськими полянами. Но ми вернемося на рік раніше його пришествия. Так хто ж крестив Київську Русь? Споминаються двоє, один або двоє єпіскопів греків і з ними пару священників. Но разве могли чужі люди, котрі не знають слав'яно-руського язика, крестити тисячі людей? Невозможно. Ми коли крестимо нині чоловіка взрослого або дитинку, то єле вкладуємося у годину, де треба і слово сказати, і апостол, Євангеліє, молитви заклинання, молитви на то, щоб Господь благословив новокрещену всі дари, дари Духа Святого, потім водне крещення завершується таїнство миропомазання. Все це треба було робити з усіма тисячами і десятками тисяч людей. Хто ж то робив?
Так от, ту роботу виконували, упоминаємо у літописях, в Якимівській, наприклад, що присутні були представники Болгарії. Із Болгарії привезли книжки, переписані уже на слав'янський язик. Но ведь в той час і болгари ведь іще не були дуже слав'яни. Пізніше іменно язик слав'яно-руський, який вони прийняли із Моравії, він став у Болгарії державним, і за то майже за сто років Болгарія прийняла вид слав'янської держави. І сто років монахи Охридського монастиря переписували книжки богослужебні, Євангелія, апостол, а потім то все везли на возах на Київ. І там помагали крестити київських полян. І вже, думаємо, може бути, і сотні людей були представники із Болгарії і з Карпатської Руси. Ми напоминаємо, що до ріки Латориця, а може навіть під Ужгород, це була земля, котра підчинялася Болгарському царству. Пізніше вся земля підійшла до Великої Моравії. І так ми скажемо, помагали крестити київських полян наші предки, владівши язиком. Кстати, серед унікальних учителів і були троє братів, преподобний Мойсей, Георгій і Єфрем, котрих князь навіть попросив воспитателями своїх синов стати. Вони владіли і язиком богослуження. У житті святого Бориса написано, що перед тим, як прийняти мученську кончину, братія завершили, свершили вечурню, вечірнє богослуження. Вот яка там була вже висока планка розуміння православного богослуження. І от коли стали крестити київських полян, думаємо, тисячі людей, сотні священників і тисячу помочників із Карпатської Руси, з Болгарії помагали крестити київських полян, а через рік приходить перший митрополіт Київський Михаїл. Життя пише інтересно. Він, може, міг бути сирієць. Но, увы, на той час Сирія не обладала аби готовити людей слав'яно-руським язиком говорити. Другий варіант – болгарин. Третій варіант – серб. Ми остановимося на болгаринові. Він був болгарином, но він міг бути карпато-русином болгарського подданства, тому що так владіти язиком і болгари не могли знати. Вот почему кажемо святителю Михаїле Первий Київський митрополіте, моли Бога за нас, щоб ми нині пам'ятали, як ми в'єдно крестили київських полян, як нам важливо, щоб і нині київські поляни, жителі України, і ми, жителі Закарпаття, в'єдно єдну сім'ю, помнили, що ми прийняли святоє православ'я, нерозділеноє. Ми від Кирила Мефодія. І перша церква у, Ки- у Києві була іменно, думаєм, Карпатсько-Охридська, бо і наші люди прийшли, і історики підтверджують, що іменно Охридська архієпископія крестила київських полян. Прийде через рік уже митрополіт Михаїл, но він уже найде ту масу християн. Вот почему знати історію нам дуже важно. Господи, прийми наш труд, акафист і наші молитви, і благослови наших людей, щоб ми тут були діти Божі, а молитвами святого первого митрополита Київського і нині би ми були діти Божі вірні церкви, церкви канонічні православні, а в вічності і з ним, і наслідники у Царстві Божієм. Амінь.